Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. До нас завітало оленятко і дуже просить про допомогу. Йому потрібно зібрати в лісі подарунки, а для цього треба виконати завдання. Ну що ж, допоможемо йому? А ось і перше завдання. Розставте відповідно знаки, де більше, де менше, а де дорівнює потрібно поставити. Ну що ж, почали? Наступне наше завдання, яке допоможе оленятку, треба вставити пропущені числа. Будьте уважні. Ну що ж, почали! Щоб забрати наступний подарунок, нам потрібно вставити сусідів чисел, які будуть перед нами з'являтись. Ну що ж, почали! А ось до нас завітав сніговичок. А не просто так завітав, а з прикладами. Давайте ми їх розв'яжемо. Роздивіться уважно картинки та позначте відповідною цифрою їх. Позначте відповідною цифрою сніжинки, зайчиків, новорічні носки, котиків та кекси.
Ну і нам залишилось з вами дістати останній подарунок. А для цього нам потрібно з вами назвати склад числа десять. Давайте пригадаємо разом, з яких цифр складається десять.